Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Повичищав я, дав своїм петренчикам бурячка. І вони зараз смакують смаколиком. Це наші кабани. Це наші льохи. Ну і це наша мальвінка. Також їй даю бурячка. Дасть Бог, все буде добре, то мальвінка десь через місяць буде мати поросятка. Сьогодні неділя, як би сказати, вихідний, але в сільському господарстві як таких вихідних немає, тому що свині завжди хочуть їсти, вихідний чи не вихідний, а їсти потрібно давати. Давати їсти, вичистити, води долити. Тому вихідний робочий. І що я ще хотів показати? Сьогодні в нас знову втрати. Привела наша кроличка кроленята, але вона їх всіх порозкидала. Сім штук чи вісім, я вже навіть не знаю. Чотири, п'ять, шість, сім. Нарахував сім. Сидить вона біля гнізда, але в гнізді там вже нічого немає. Вона ще й так царапається трохи. Така агресивна. Ну, в гнізді, в гнізді вже немає нічого. Вона їх всіх порозкидала. Це її був останній шанс. Більше їй шансів давати ніхто не буде. Тиждень або дві недільки ще її відгодую трошки і піде вона на м'ясо. Ну, вісім, вісім кроленят. О, порахував я вісім штук. Кроленятка гарні такі. І білі, і чорненькі. Але що ж ми зробимо?
Не хоче вона бути хорошою мамою, тому шансів ми їй вже давати не будемо. Ось так. Ще на черзі ось ця, вона вже спарована. І що в цій клітці була сіренька, вона зараз біля кроля. Зараз сьогодні її заберу вже до себе в клітку. Ще подивимося, як ці будуть. Якщо також буде така сама ситуація, всі підуть на м'ясо. Це вже їхній останній шанс. Ось ця кроличка, вона в мене, бо е, цю і ця, що була ось тут сіренька, я купив. А ось ця в мене з маленької була первісткою, вона привела кроленят, все. Одне, здається, відійшло, а то десять. Е, всі вона вигодувала, все нормально було, без ніяких інцесів. інсцесів. А тут получилося, це вже третій раз вона розкидала, я ще давав їй шанси, але ось там також ще кроленятко. Зараз я їх позабираю вже від неї. Ну що ж, це вже її останній шанс. Комбікорм є, вода є, тече. Тут, як би сказати, в приміщенні не так, щоб зимно, щоб було. Мені казали, що можуть бути миші. Ну тут, так як таких мишей немає, у мене тут всюди розкидана трійка. І тут, і тут біля кролятників. Тому мишей немає. Бо коли вони були, вони все з'їдали. І я їх не бачу тут. Коротше, не знаю. Не знаю, що вже таке, що з ними робити. Але зупинятися я не буду. Я ще планую придбати кроличок таких менших, малих, щоб з кроленят їх вигодувати. І попробувати ще так. Ось таких сім кроленяток. Я щось порахував, був вісім, але є сім. І всі нормальні, розвинені, все гарні кроленята. І вона всіх їх чи подушила, чи їсти не давала. Ось так.
Забрав вже цю кроличку від кроля. Ну, буду бачити, як вона ще себе буде вести. Вона також агресивна. Ну, будемо бачити. Якщо ні, то тоді підуть всі на, на м'ясо. Вже повичищав, кинув їм сіна по жмені і дивіться, що вони з ним роблять. Дав їсти, поналивав води, і це вже до завтра. Їсти ще буду давати сьогодні, але вичищати вже до завтра. Мальвінці трошки більше кидаю сіна, щоб в неї не було мокро. Якась попалася кропива. Вона їсть. На цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Це хотів сьогодні показати за кроличку, що знову порозкидала. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.